Дуже часто, ви знаєте, що запитують про те, чому стільки прокльонів і не діють на Путіна, да? Тобто, чому вони не діють? Адже люди ж вкладають енергію, правильно, от, негативну енергію в ці прокльони за ті злодіяння, які він вчинив. Але дивіться, ця вражина влаштована так, що чим більше на неї виливаєш негативу, чим більше прокльонів, чим більше ненависті, тим вона стає потужніша. Вона, як, розумієте, як харчується цим. Це такий як певний організм, який харчується цими негативними емоціями і стає від того тільки сильнішим. Тож, чи потрібно відправляти їм негатив? Я просто не бачу цього сенсу. Але те, що потрібно нам направити свої емоції на перемогу над ворогом, як ми це будемо робити, як ми будемо об'єднуватись, хто як деякий механізм діє. Тобто я би краще направляла енергію от на організацію, да, на знищення ворога, от подумати от цю всю енергію, а не на ненависть проти них. Тому що це, знаєте, як ракова пухлина. Просто-напросто, вона однаково знищить цей організм. Сам по собі, розумієте? Це такий організм, який знищить себе сам. Тобто нам навіть не потрібно, ми зробимо свою роботу по знищенню ворога. Але чи має сенс направляти на них свою ненависть? Ні. Будемо просто їх бити і знищувати. І як бачимо, у нас вже з'являється для цього ресурс.